Продовжуємо розбирати Utility Types в TypeScript, і сьогодні поговоримо про Required. В цілому він робить всі поля типу чи інтерфейсу обов'язковими. Наприклад, у нас є інтерфейс UserInput, в нього є три поля, які позначені як необов'язкові. Ось таке позначення — це, напевно, найгірше, одна з найгірших речей, що можна робити в TypeScript, але так чи інакше, така практика використовується доволі часто, особливо в проектах, які написані вже давно. Е, Тому ця ситуація, вона, в принципі, життєва. І ось цей user input ми використовуємо як при апдейті, так і при створенні користувача в базі. І якщо при апдейті це цілком окей, тому що ми передаємо тільки ті поля, які оновлюємо, то при створенні, якщо ми передамо тільки ім'я, а всі інші поля не передамо, хоча вони в базі обов'язкові, ми отримаємо звичайну помилку. Помилку саме валідації від бази даних. Тому для ось таких випадків ми цілком можемо використати required. Він у нас є дженериком і в якості типу приймає той інтерфейс чи тип, який ми будемо робити обов'язковим. Тепер ми бачимо, що в нас TypeScript під, підсвітив, і він каже, що нам потрібно передати ще email і age. І якщо ми, наприклад, передамо е, вік і передамо email, то ми бачимо, що тепер все працює. Тобто ось цим required ми можемо цілком фіксити ось такий гівнокод в проектах.